Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Біблія нам говорить, що Бог любить нас. Амінь. Біблія говорить, що Він є любов. Амінь. Біблія говорить нам, щоб ми полюбили Його всім серцем, всім розумом, всією душою і всім, що ми маємо, всією кріпостю своєю, своїми силами, щоб ми полюбили Господа і полюбили один одного як самого себе. Амінь. І ось про що я сьогодні хочу сказати. В Коринфянам написано, що не бачило око, і вухо те не чуло, і на серце людини то не приходило, що Бог приготував тим, хто любить його. Бог приготував неймовірні речі для тих, хто любить Його. Для тих, хто любить Його. Твоє око цього ще не бачило, і твоє вухо це не чуло. І навіть на серце тобі навіть такі думки не спадали, що Бог приготував, тобі це не приходило ще. Що Бог приготував тим, хто любить Його. Тому Бог, який любить тебе, Він приготував для тебе неймовірні речі, як для людини, яка любить Його. Але це ще не все. Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з волею Його. Коли ти любиш Бога, Він тебе підтримує. Коли ти любиш Бога, ти будеш бачити, як усе сприяє тобі на добро. Амінь. Ти будеш бачити Божу руку постійно, люблячого батька в своєму житті. Бог любить тебе.